Вітаю вас, дорогі мої друзі! І давайте сьогодні глянемо, який же у нас буде прогноз для знаків стихії вогню на другу половину травня місяця. Перша карта у нас буде основна, і друга карта буде додаткова, плюс друга карта нам допоможе отримати підказки, як себе поводити. Це буде, може, якась порада або застереження. І про це нам скаже друга карта. І так, давайте з вами зараз глянемо. І так, основна карта у нас буде карта Паж мечів. І друга карта, зараз витягнемо, і тут у нас король жезлів. І так, давайте глянемо, який же буде травень для знаків стихії вогню, для Овна, для Лева і для Стрільця. І так, основна карта Паж мечів. За цією картою настав час, щоб дізнатися щось нове, зібрати інформацію, проявити, можливо, десь, знаєте, таку цікавість, почати підходити, знаєте, так критично до інформації. Можливо, для когось це буде робота з документами або з якимись паперами. Можливо, комусь навіть потрібно буде сходити, в бібліотеку, все-таки книги ніхто не відміняв, а комусь знайти потрібну інформацію для подальшої роботи, можливо, пошукати якісь підказки в інтернет-ресурсах. От хтось прямо з вогняних знаків буде зайнятий от таким пошуком інформації. І ця карта радить: підходьте до інформації максимально критично, не довіряйте на слово, але і не старайтеся зразу все покритикувати. Віднесіться до всього, знаєте, так, з розумінням, вмійте проаналізувати. От інформацію аналізуйте, не довіряйте нічому. Ну, наприклад, ви знайшли якийсь курс. От, вроді, все написано, і ви вже вирішуєте от на цей курс записатися. І перед тим, як обрати оцей курс, наприклад, почитайте коментарі, подивіться відгуки. От зробіть такий крок перед тим, як діяти, все добре, чітко розкладіть собі по поличках, проаналізуйте.
Для когось це, можливо, збір інформації про свого партнера. Якщо мова йде про стосунки, то тут, от, знаєте, тут можуть бути порушення особистого простору, коли ви збираєте інформацію про іншу людину. Можливо, вас навіть хтось може якось провокувати на конфлікти, тоді теж думайте і все зважуйте, чи варто вестися, чи варто довіряти чуткам. Якщо ви людина, яка привикла все критикувати, ну, будьте готові, що критика торкнеться і вас. Тому, ну, от, відносьтесь до інформації дуже так делікатно. Якщо мова про роботу, то, ну, швидше за все, це буде робота, на яку ви тільки влаштувалися. І тут можуть бути якісь навіть помилки або якісь прорахунки. Ця карта може говорити про недосвідченого працівника. І тому вам потрібно, от, щоб не наражатися на критику і на якісь, ну, такі конфліктні ситуації, зверніться за порадою до більш старшої людини, до, можливо, ну, все-таки карта короля, значить, до чоловіка, який може стати вашим наставником, який може дати добру пораду. От. За цими картами, ну, кошти якби є, але, ну, можливо, вам здається, що вам їх от недостатньо. Протягом другої половини травня не довіряйте інформації, перепровіряйте її. Знаєте, як кажуть, довіряй, але провіряй. Ну, і якщо мова йде про критику, ну, тут не реагуйте надто активно, надто так навіть агресивно і емоційно, а підійдіть до критики як до якоїсь підказки, як вам діяти в подальшому. Використайте ту критику на користь собі, прислухайтеся до неї і винесіть з неї якийсь урок. От. Ну, напевно, і все за основною картою. Ну, за королем жезлів, напевно, ще скажу, що все-таки травень місяць для вас буде якийсь от важливий в плані зустрічі з таким, з чоловіком. Ну, це може бути чоловік років 35, 40, 45, до людини, яка може бути при владі, людина-лідер. Ось, хтось зустріне таку людину, хтось звернеться до такої людини за порадою. Це людина, яка яка мудра, яка бере на себе відповідальність. Для когось буде в травні місяці дуже актуальна тема шлюбу. Можливо, ваш партнер от така людина, такий активний, такий молодий чоловік. І, ну, от старайтесь тоді, ну, от, щоб ця інформація про вас ні в якому разі, ну, от, не пошкодила, ведіть себе достойно. Якщо мова про керівника, то швидше за все у вашій роботі буде керівник мудрий, людина така, знаєте, харизматична, але людина, яка вміє вести бізнес, людина, яка все тримає під контролем. А можливо, це вам зустрінеться така людина. Ну, в будь-якому випадку порада за цими картами така. В травні місяці, якщо у вас буде от такий шанс, будьте сміливі, будьте рішучі і, досягаючи якоїсь мети, от знаєте, як кажуть, беріть бика за рога, проявляйте сміливість, рішучість, можливо, навіть десь потрібна буде така наглість. От, це також буде вам хорошим союзником, ну, такі емоції в травні місяці. Так, ну і, напевно, для вогняних знаків всі поради на другу половину травня. Ну і зараз подивимося наступні знаки. Наступний знак у нас знаки стихії Земля. Тут у нас Тілець, Діва і Козеріг. І також виберемо дві карти для них і подивимося, які ж підказки дають нам аркани Таро. І основна карта у нас буде карта п'ятірка жезлів. І друга допоміжна у нас буде карта четвірка мечів. І так, давайте глянемо, яка ж друга половина травня буде для тільця, для діви та для козерога. Ну що ж, друга половина для вас дуже така, бачите, <laughs> ну, дуже цікава. З одного боку, ми маємо карту якогось конфлікту, можливо, карту, коли якісь обставини будуть заставляти вас проявляти якісь активні дії, відстоювати свої інтереси. Це стосується всіх сфер життя. Можливо, хтось з вас буде втягнути в якусь навіть таку боротьбу, в конфлікт інтересів, навіть, можливо, потрібно буде вступити в якесь протистояння. Тому що, ну, п'ятірка жезлів про це. Ну, будьте уважні, тому що, наприклад, в стосунках це можуть бути якісь конфліктні стосунки, можливо, навіть якісь сварки.
Ну, це карта про те, що хтось з партнерів не готовий чути іншого. І потрібно буде доказувати якусь свою позицію, відстоювати свій авторитет, свою правоту. От. Тут така карта, знаєте, в стосунках це як італійська сім'я. Ну, також по четвірці мечів це дайте час от, розрішити ситуації якось самій. Не наполягайте, не будьте надто такими, надто впертими. Тому що пройде час, все якось заспокоїться, все врівноважиться і все вирішиться якнайкращим для вас способом. От, якщо мова йде про роботу, то в роботі дуже багато справ. І також тут можуть бути для когось, хтось стикнеться з конкуренцією, і вам потрібно буде якісь нові підходи застосовувати, щоб ви побачили, ну, якийсь результат. Можливо, це буде, знаєте, коли інтереси от в колективі будуть якось пересікатися, і от тут потрібно буде дуже розумно домовитися, підійти до чогось, от знаєте, дійти консенсусу, знайти оту золоту середину. От. Фінанси за цими двома картами, ну, скажімо так, за фінанси потрібно буде поборотись. Але все одно це карти малі і говорять, що швидше за все травень місяць не буде надто таким грошовим. Хоча знаки в нас земні, ресурсні, ну, подивитись, можливо, друга половина травня, от, а далі вже якось уже буде ситуація покращуватися. За цією картою першою порада така. Постарайтесь активно відстоювати свою думку будь-де, чи то в роботі, чи то в стосунках, доказуйте свої права, відстоюйте свої позиції. Ну, це може бути трохи складно, але це потрібно для вас. Це потрібно для того, щоб відстояти оці свої кордони. Застереження, зверніть увагу на, знаєте, на те, чи не перебільшуєте ви складність ситуації, бо в поєднанні цих дві карти кажуть, що ви можете робити з мухи слона. І отут треба трохи заспокоїтися, от вгомонити оцей свій темперамент, свій характер і подумати, чи вірно я поступаю, щоб не наражатися на конфлікт. А потім, як виясняється, якби і нема такого конфлікту. Розумієте? Візьміть паузу. От відійдіть від від якихось проблем. Залишіть ситуацію і дайте можливість от їй самій розрішитися. Для когось травень буде дуже хороший час, щоб прямо справді дати собі відпочинок. Для когось, може, важливі будуть медитації. Вам потрібно просто от віддихнути від суєти, дати собі такий шанс, поставити все на паузу. В стосунках ці карти говорять те, що може бути, знаєте, холодність партнерів. І також для декого, можливо, навіть тут треба поставити стосунки на паузу і дати час ситуації якось прояснитися. От. В роботі, можливо, буде якийсь такий тимчасовий якби застій. От. Для когось, якщо хтось дивиться старший, то це може бути вихід, наприклад, на пенсію, коли людина закінчила вже роботу і особливо такого руху вже немає. От. Для когось тут може бути недостатньо прибутку, ну, в всякому разі, на такий, як ви розраховували. Порада за четвіркою мечів така. Постарайтесь зараз от зайняти таку неактивну позицію, непорушну позицію. От зачекайте. Прийде ще підходящий час, щоб розрулити оці конфлікти. Дайте ситуації якби самій розрішитися. От. Ну, а комусь реально потрібно буде просто відлежатись, тому що це карта і хвороби, яка от прямо заставить вас відпочити. Можливо, застуда, якийсь грип. От. І для когось це, правда, буде, скажімо, цей період відпочинку і, можливо, навіть для когось госпіталізації. Тому будьте обережні, я вам, дорогі земляні знаки, бажаю, щоб травень пройшов для вас якнайкраще. Бережіть себе. І зараз глянемо другу половину травня для знаків стихії. Вибачте, карти у нас випадають. Так, для знаків стихії вода. І тут у нас рак, скорпіон і риби. Ми також візьмемо дві карти. Одна карта буде основна, друга карта допоміжна. І основною картою у нас випадає вісімка пентаклів. І друга карта, яку ми подивимося, це буде карта четвірка пентаклів. Добре. І так, друга половина травня для рака, скорпіона та риб. Ну що ж, робота, робота, діяльність, постійне виробництво, от, відточування навиків. От друга половина травня для вас така. Це В травні, ця карта про те, що в травні ви станете ще більш майстерними. Ви будете, це карта трохи рутини, але це і карта скрупульозної роботи. Це коли в роботі є якась стратегія, є така дисципліна в труді. От. І чим більше ви стаєте професійнішими, тим більше по четвірці пентаклів ви стаєте такими, отримуєте такий фундамент, базу під ногами. І в фінансовому плані також. Дві пентакливі карти, і вісімка, і четвірка – це цифри системи. От. Тому велику увагу зверніть на те, що вам протягом другої половини травня треба бути відповідальними в плані діяльності. Що стосується відносин, то це карта про те, що у вас буде бажання, знаєте, вибудовувати стосунки, працювати над покращенням стосунків. Ці дві карти говорять про те, що тут немає аж надмірно якихось таких іспанських страстей. Вони спокійні, але в стосунках є чітке розуміння, як рухатися далі по житті. І ви готові бути в такій упряжці, ви готові поступатися партнерові, ви готові розуміти партнера, от, ви готові вибудовувати оцей фундамент, фундамент сім'ї. Хтось з вас навіть, ну, може влаштуватись на роботу і навіть отримувати уже якісь певні навики, починати от такі перші кроки в роботі. От, ну, а хто уже працює, можливо, навіть має свій бізнес, то ця карта говорить нам про постійний потік клієнтів. І коли ці клієнти будуть платежоспроможними і оцінять вашу роботу гідно. От, це карта і достойного прибутку, хороших, хороших заробітків від вашої діяльності. Ну, в травні місяці, дорогі водяні знаки, ви зрозумієте, що ви справді є майстер своєї справи. Але, як то кажуть, немає, знаєте, нет предела совершенству, вибачте за русизм. Тому майстерність потрібно відточувати і в роботі, і в стосунках. І тільки так ви зможете побудувати стабільне життя з гарними заробітками, з хорошими відносинами. От. Але ця карта і попереджає про те, що не перетворюйте своє життя в рутину. І вмійте знайти от між роботою і домом, вмійте знайти ще якусь радість. Може, десь сходіть, відпочиньте, просто прогуляйтесь, шукайте радість в кожному дні. Не знаю, в хорошій погоді, в маленькому теплому дощі, в посмішках дітей, не знаю, в красивих квітах. От такі карти. Наступна карта – четвірка пентаклів. Ну, от про це, це про стабільність, це про те, що ця робота, ця ваша дисциплінованість обов'язково дасть результат. От, і це, якщо стосунки, то це вірні стосунки, це от коли вам приємно, і ви в своїх стосунках нічого не хочете міняти. Але ця карта може попереджати, що ви в стосунках можете, знаєте, не довіряти трохи партнерові, можете бути трошки закриті. От, коли ви боїтеся проявляти почуття, ну так для того є перша карта. Вчіться вибудовувати їх, тому що стосунки, ну, їх можна над покращенням, їх можна працювати все життя з молодих років і до старості. От. Робота за такою картою стабільна, все як завжди, от, коли кожен має свої якісь обов'язки. І, ну, поки що ця карта каже, що великих змін в другій половині травня у вас не відбудеться. От, ця карта застерігає, що протягом другої половини травня не витрачайте зайві гроші, але не витрачайте і сили, і час. От зберігайте все, як є. Тримайте все при собі. Знаєте, збережіть, що є. От, тому що невідомо, як буде ситуація розгортатись далі, який буде наступний період. А от в травні вам треба бути таким трошки ощадливими. Так, ну і, напевно, для водяних знаків всі підказки. Ну і зараз подивимося, що ж, які підказки у нас для знаків стихії повітря, для близнюків, для Терез та Водолія. І у нас знову дві карти. Одна карта буде основна, друга карта буде допоміжна, та карти поради та застереження. І так, перша карта у нас туз кубків, і друга карта. І друга карта у нас десятка пентаклів. Ну що ж, дорогі близнюки, Терези та Водолії, друга половина травня буде для вас часом якогось шансу.
Можливо, хтось закохається. Для когось, до когось прийде якесь таке творче натхнення, коли буде час, коли можна буде порадіти. Порадіти за якісь уже досягнуті результати. Хтось ну, буде мати шанс познайомитися з кимось, тому що це карта зустрічі, карта побачень, шанс нових стосунків. Це карта якоїсь такої іскри, коли вас починає тягнути до людини, якщо мова про стосунки. Лише ця карта має одне застереження – це всього лише шанс. Так, енергії хороші, енергії активні, але треба набратися сміливості оцим шансом скористатися. Якщо мова про роботу, то ця карта про те, що, звісно, робота вас буде тішити, тому що це карта задоволення від роботи. Це буде робота, яка в майбутньому дасть хороші результати. Це робота, от, якщо ви почали нову справу, то це обов'язково буде така перспективна, успішна робота. Ну, звичайно, якщо мова йде про творчі професії, от, де потрібна якась свобода думки, якесь натхнення, то тут ще більше шансів в майбутньому отримати від цієї роботи не тільки задоволення, але і хороші прибутки. Так, ну, якщо мова йде про пораду, то, знаєте, ця карта про що? Не бійтесь проявляти почуття. Проявляйте і турботу про інших. Тому що от людям, які вас оточують, це буде дуже потрібно. Ну, можливо, ця карта ще про те, що почніть мислити об'єктивно. Знаєте, тут багато емоцій. Це карта така, коли от ви під враженнями можете якось навпаки наробити дурниць. Тому, ну, також якось будьте такими, будьте і творчими, і радійте, але не втрачайте і здорового глузду. Наступна карта у нас десятка пентаклів. Ну що ж, швидше за все, от така радість для когось буде в сім'ї, серед ваших рідних, тому що це карта дому, карта безпеки, карта, коли в сім'ї є комфорт, взаєморозуміння, підтримка. Хтось, можливо, отримає звістку, що про вагітність, наприклад, ваших дітей, а можливо, хтось і сам завагітніє в другій половині травня. Ну, це хороша новина.
В стосунках ця карта каже про, ну, буквально ідеальні стосунки, коли є турбота, коли є загальні цінності, коли в сім'ї люди, знаєте, зберігають традиції, коли є така підтримка. Якщо про роботу мова, то тут стабільність в роботі, стабільність в бізнесі. Для когось це може бути шанс відкрити сімейний бізнес, і це також буде хороша справа. А хтось в другій половині травня зробить дуже хороші інвестиції. І якщо ви вже задумувались над цим, то зараз якраз дуже гарний шанс. А хтось, можливо, навіть захоче вкласти гроші у нерухомість і придбати нерухомість. А хтось, можливо, і буде хороший час для продажу. Ну от, це от тут будуть гарні угоди, ви домовитеся про все, і ви отримаєте хороші фінанси, ті фінанси, на які ви розраховуєте. Так, ну що ж, порада за такими картами така. Скористайтеся шансом, не упустіть його. Лише, ну, може, ще така порада. Інколи для того, щоб досягти щоб досягти чогось в роботі, в сім'ї, можливо, не будьте надто матеріальні. Давайте можливості проявлятися вашим почуттям. Не знаю, скажіть, можливо, потрібні для вирішення якогось питання от такі дуже емоційні слова, то не бійтеся, не закривайтесь. Говоріть ці слова, можливо, саме в травні, от для рідних людей, для близьких, для ваших коханих ці слова будуть дуже важливою такою підтримкою. Ну, і, напевно, все. Я бажаю вам, дорогі знаки стихії повітря, щоб травень пройшов для вас якнайкращим способом.